Добрий день. Приїхав такий цікавий апарат, звичайний Instinct другий. Почитав по прошивці і вийшло, що не так давно в певну прошивку зашили Morning Report, тобто утренній звіт. Дуже класна тема. Хто не бачив її на своїх годинниках, і перше, коли він її бачить, то вже відмовлятися не дуже зручно, тому що дуже цікава така штука. Але з'явився який нюанс. В новій прошивці одинадцять шістнадцять і старших прошивках Garmin підтримка чомусь вирізала Morning Report. І відповідно необхідно для того, щоб якщо ви встановили одинадцяту прошивку, скатуватись до десятої прошивки десять десять, посилання на файл я дам, а потім встановлювати одинадцять дванадцять, так як одинадцять чотирнадцять прошивки в відкритому доступі зараз немає. Ну от, стосовно своїх слів, підтвердження, дивіться, заходимо від Morning Report. Дуже класна штука, ну от, включено, можете підредагувати. Кожен ранок вони будуть вас вітати. Ця штука взагалі характерна для більш старших моделей, тобто це дев'ятсот п'ятдесят п'ять, дев'ятсот шістдесят п'ять, нові кросовери Інстинкти, ну і сьома, сьома модель, ну і всі інші. А так, от, якщо відкатитися на більш стару прошивку і саме головне обрати галочку автооновлення прошивки, то у вас буде така цікава функція. В описі до відео я дам посилання на файл оновлення прошивки. Сам недавно це зробив, все працює, але все ж таки виконуйте все на свій розсуд. Тому що ну, всякі випадки можуть бути. Що треба сказати, коли встановлював десять десять прошивку, встановлювалось доволі довго, тому що відкатувалось повністю на нову прошивку. Це стара прошивка. І е, після встановлення, е, тобто відбувся повне, повне скидування, і відповідно необхідно було заново налаштовувати ваш годинник. Майте на це, це на увазі. Всього доброго, до побачення, користуйтесь.